Вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». І сьогодні у нас знову незвичний гість. Цікава неординарна особистість. Отож, перед вами людина, яка може пояснити, чому середньовічні королі воювали за престол, але не може зрозуміти, чому учні застосовують тиск, щоб отримати додатковий бал. А ще це людина, яка може розповісти про битву Ватерлоо так, ніби сам стояв у першому ряду і може довести, що конспекти писати – це цікавіше, ніж дивитися TikTok. А ще зустрічайте людину, яка вміє подати історію так, що навіть Наполеон вийшов би із заслання, щоб його послухати. Отож, перед вами наш неперевершений вчитель історії Андрій Гриценко. Пане Андрію, вітаємо вас!
Вітаю з цим історичним днем нашої з вами зустрічі.
Отож, перейдемо ми до загальних запитань. Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, відкрийте секрет, а що надихнуло вас стати вчителем історії?
Навіть не пам'ятаю, десь в такі приблизно теплі дні, коли я був в 11 класі аж, то я врешті-решт надихнувся і зустрів в коридорі свого класного керівника, а він був вчителем історії, і йому в лоб сказав: я хочу бути вчителем історії. На уроці це я при всіх говорити стидався, а в коридорі його застав врасплох, і це мене ще більш надихнуло.
Скажіть, досі не жалкуєте, що обрали саме цей напрямок?
Ні, мені це подобається, і я радий, тому що я можу минуле поєднувати з теперішнім і проєктувати його на майбутнє.
Добре. А попереду у нас цікава розмова не про загальні запитання, а про той досвід, який ви мали, про тих дітей, з якими ви працювали. Отож, пане Андрію, скажіть наступне запитання. А яка зазвичай у вас реакція, коли учень плутає Юлія Цезаря з Цезарем салатом? Що зазвичай в таких випадках, які емоції у вас викликає цей факт?
Очевидно, він повернувся з вихідних і його їв, або думає про обід після третього року, куди він буде бігти.
Добре. А наступне завдання для вас, пане Андрію, продовжіть речення. Якби учні мали таку ж пам'ять, як вчителі історії, то...
Вони б предрікали майбутнє.
Прекрасно. Добре. Тоді наступне завдання, знову ж таки, продовжіть речення. Не кожен Ярослав мудрий, не кожен мудрий Ярослав, але мудрий Ярослав.
Це переможець Олімпіади.
Супер! <laughs> Це переможець Олімпіади. Добре. І останнє запитання із циклу, пане Андрію, продовжіть речення. Якби ви отримували гривню щоразу, коли учень вам каже: пане Андрію, можна сьогодні без дат? На що б ви накопили?
Ну, напевно, на політ у космос.
<laughs> Уже б можна було записуватись, так? А ми з вами продовжуємо, і в нас нова рубрика «Чи правда, що всі вчителі історії?» Я буду вам читати твердження, а ви нам розкриєте секрет. Чи це є правда, достовірно, чи це лише якась вигадка. Отож, давайте розпочнемо. Чи правда, пане Андрію, що всі вчителі історії знають більше про середньовіччя, ніж про сучасні технології?
Так, ті, які викладають в сьомому класі.
В сьомому класі. Решта можна...
Решта забувають і думають про майбутнє.
<laughs> Прекрасно.
А я якраз викладаю в сьомому класі, тому пам'ятаю про...
Ви з середньовіччям просто на ти.
Так.
Бачите, я знала, я готувалась до нашої розмови. Добре, пане Андрію, а ми продовжуємо далі. Чи правда, що всі вчителі історії не розуміють, як учні можуть запам'ятати всіх персонажів аніме, але не можуть вивчити трьох гетьманів?
Да, це правильно. Особливо трьох гетьманів глухівського періоду в історії Лівобережної України.
<laughs> Це, да, біль вчителів, так?
Так.
Добре, добре. І ще запитання. Чи правда, пане Андрію, що всі вчителі історії більше цінують хороші шпаргалки, ніж погані відповіді?
Так, звичайно, бо шпаргалки, вони насправді допомагають запам'ятати отих і трьох гетьманів, і трьох президентів, і гарних жінок, яких не так багато, на жаль, в історії.
Добре, а ми з вами переходимо...
І в нашій школі найбільше жінок, тому це прекрасно.
Так, дякую. А ми переходимо з вами далі. І останнє запитання цього розділу звучить так. Чи правда, пане Андрію, що всі вчителі історії не можуть спокійно дивитися історичних фільмів, бо там завжди купа якихось ляпів?
Це правда, бо хочеться перемотати, але там ще гірше.
Угу. Так.
Тому доводиться читати. Читати уроки, викладати історію і перечитувати конспекти разом з художніми книжками.
Дякую, пане Андрію. А зараз я вам запропоную побути трошечки у ролі наших учнів. І перед вами буде завдання вгадати історичну постать. Я вам буду читати твердження, у вас є, ви можете з першого разу вгадати, можете спробувати вгадати декілька разів. Отож, давайте ми з вами розпочнемо. Отож, пане Андрію, ця особа була визнаним політиком, військовим лідером України на початку XVIII століття. Він був одним з основних діячів у історії козацтва і взяв участь у боротьбі за автономію України від Московії. Він відомий своєю активною дипломатією, спробами укладення союзу з іншими державами та підписанням першої української конституції.
Пилип Орлик.
Так, і це правильна відповідь з першого разу, абсолютно точно.
Дякую.
Добре.
Ні, у мене пів історії так, знаєте, перед очима пролетіло, думаю, не дай Бог не згадаю.
<laughs> Да, тому у нас без жодних, щоб не думали наші глядачі, що ви знали заздалегідь запитання, у нас все по-чесному. Отож, трошечки складніше, це не українська історична постать, але тим не менше досить відома, і я вірю, що з наступним запитанням ви теж впораєтесь. Отож, переходимо далі. Ця особа була лідером національно-визвольного руху в Америці. Він очолив боротьбу за незалежність своєї країни від імперії, що тримала її під контролем. Під його керівництвом армія здобула перемогу в кількох ключових битвах, і він став першим президентом незалежної держави.
Ну, на честь його названа столиця США Джордж Вашингтон.
Абсолютно правильно, блискавично, блискуче, і це правильно.
Але хвилювався.
І ви хвилювались, так?
Я представляю, як учні хвилюються на уроках чи на контрольних, чи на ЗНО, ЗНМТ.
Да. Мгм, трошки серце, знаєте, так стукає в голос, да?
Ага. Да, в унісон.
В унісон, так. В мене теж стукає разом з вами в унісон. Я теж хочу, щоб ви вгадали і все вдалося. Третя історична постать.
Дякую.
Я сподіваюся, що ми з цим впораємось і ви вгадаєте. Отож, ця особа була королем франків, а згодом імператором Священної Римської імперії. Його правління стало основою для формування середньовічної Європи.
Саме він об'єднав значні території, включаючи сучасну Францію, Німеччину і навіть частину Італії, і став основним символом політичного та культурного відродження в Європі. Також він активно сприяв розвитку освіти, релігії, що дозволяло створювати умови для розквіту культури. Завдяки його політиці, єдності та захисту християнства він став одним з найвідоміших монархів середньовіччя. Хто б це міг?
Тут дійсно сьомий клас, він якось так манить згадати декількох. Хлодвіг або Клодвіг, ми його називаємо на уроках транскрипції українській. Він почав створювати такі держави, але Каролінське відродження, коли дійсно відбулася така культурна, можна сказати, революція, і дійсно об'єднання всіх імперій, це Карл.
Угу. Карл Великий. І це,
От так, да?
оце так. І це правильна відповідь. Пане Андрію, ви пройшли перевірку. Можу засвідчити, що сьомий клас в надійних руках.
Фух.
У мене немає жодної каплі сумніву про те, що щось може йти на уроках геть не так. А ми з вами із загальними запитаннями завершили. І тепер найцікавіша розважальна рубрика, де перед нами будуть картинки, а наше завдання спробувати назвати ці картинки. Дозволяється політичний гумор, шкільний гумор, просто гумор. Отож, спробуємо зараз підібрати назву до тих картинок, які я вам запропоную, пане. Отож, перша картинка буде виглядати ось так. Ось так. Пане Андрію, як би ви назвали цю картинку?
Хід історії.
Хід історії. А я би, знаєте, я готувалася, і я завчасно думала, і я би назвала, знаєте, як цю картинку?
Ну,
Війна почалась, а коней покрали. От, да.
ну так.
<laughs> Тому я думаю, що і
Залишились тільки равлики.
так, да.
Ну, насправді, середньовічні війни, вони ж йшли повільно, зупинялися. Ось, тому, в принципі, хід історії, там таке враження, що він зупинився.
Добре. Ідемо з вами далі. Це перша картинка. Що скажете про ось цю картинку? Як би ви назвали, пане Андрію, саме цю картинку?
Ой.
Це срам Господній.
Срам Господній, знаєте, а мені нагадує ця картинка, коли товариш намагається розказати анекдот, який мало того, що вже всі знають, так він уже і сам третій раз його розповідає. Ось може бути і таке.
Ну да. Не смішний, да.
Да.
Або, якщо вже говорити про шкільний гумор, то це учень, який нарешті вивчив історію.
Хоч щось, вивчив хоч щось.
Да, і ось там поряд його товариші, які, ну, нарешті.
Угу. А ми йдемо далі. Уже тут буде <clears throat> більш жорсткіший гумор, і тут треба нам постаратися, щоб придумати назву до цієї картинки.
О, Господи. Ну, я тут всіх діячів знаю.
Давайте назвемо.
Перший Василь Іванович, герой анекдотів історичних Чапаєв.
Чапаєв. Угу.
Тарас Григорович, герой, найвідоміший митець, письменник, поет, якому стоїть найбільше пам'ятників. І батько, ну не їхній, правда, батько, а батько анархії Нестор Іванович Махно.
Так.
Але шапки, звісно, у них зачотні.
Як би ми назвали ось цю картинку? Ну, як дивлячись на цих чоловіків?
Ну, якщо відкинути першого росіянина і залишити двох українців, то треба сказати, що це найкрутіші історичні чуваки українські.
Так. Угу. Добре. А я, знаєте, як би назвала? Я назвала «Пішли якось Чапаєв, Шевченка і Махно на концерт Дахи-Брахи». Ось.
А, ну так, круто.
Да. Тобто вони в одному стилі, і я думаю, що ідеально би вписалися в...
І порвали Євробачення.
Так, <laughs> саме так. А ми з вами рухаємось далі. Перед нами іще є дві картинки, і наше завдання, пане Андрію, подивитися і спробувати. Да, спробувати.
Ну, тут це вже більше філологія, да, тобто розбір слова, бо тут традиційна українська історична мудрість, іноді так люблять українці, але тут не хочеться вживати слова української мови, бо він ріже сук, на якому сидить.
Да, да. А знаєте, а я би назвала, що це римські імператори, які борються з проблемами. Можна?
Ну да, в сучасності.
Да, та, ну, сучасно.
Це тут явно видно сучасну американську політику.
Да. Добре. Да. А ми з вами, пане Андрію, у нас остання картинка нашої рубрики. Я думаю, що вона вам сподобається.
Ой, це якісь товариші з Франції, революціонери, очевидно.
Угу. І ще один з зав'язаними очима.
Ну да. Тут хочеться сказати, як іноді на екзамені, да?
Да.
Нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не скажу.
Да. А знаєте, а я, коли готувалась, мені прийшло на згадку свої шкільні роки, і коли, знаєте, вчитель намагається когось викликати до дошки, і ти уникаєш зорового контакту. Я би назвала цю картинку «Той, хто уникає зорового контакту з вчителем».
Ну так, тут таке враження, що <laughs> вони кажуть, або ми вже відповідали, або сьогодні не той день, або це було вже.
Або це вже було. Добре, на цьому ми з вами, пане Андрію, розглянули всі картинки. Як на мене, ми підібрали найкращі їх назви і з опису. Тому мені сьогодні надзвичайно приємно було мати з вами розмову цікавенну. Тому скажіть, будь ласка, пане Андрію, нашим учням, нашим глядачам, які досі не побачили красу історії, скажіть, будь ласка, так, щоб ви змотивували їх, знаєте, хоч на крок стати ближчим і почати цим цікавитись, саме ось історією. Що ви могли порадити нашим учням?
Ну, історія. Минуло рецептів вони там. А, щось, напевно, да?
Все, я чую вас, я чую.
Бачите?
Да.
Цензура вирізає, да?
Бачите? <laughs> Цензура вирізає. Можемо повторити, да.
Інтернет вирізає цензуру.
Да. Отож, два слова, пане Андрію. Пане Андрію.
Добре. Справа в тому, що історія – це можливість знайти себе в минулому, адже ми живемо багато життів, і, скоріше всього, ми вже були імператорами, правителями, але не рабами, бо рабів до раю не пускають. Це така українська історія. І ясно, що той, хто знає не тільки своє минуле, а й минуле своїх держав, інших держав, той має завжди майбутнє, тому що завжди має рецепт для себе і для своїх оточуючих, друзів, рідних, секрети для однокласників і, можливо, навіть для вчителів Меридіану, ну і саме головне для нашої неньки держави України.
Дякую, пане Андрію. Краще і не скажеш, краще і не завершиш нашу зустріч.
Дякую.
Отож, дякую за зустріч, дякую всім глядачам, які були сьогодні з нами, які вболівали за вас, пане Андрію, так само, як я.
Дякую.
Отож, сподіваюсь на наступні цікаві зустрічі та розмови.
З радістю.